Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Мова про мову». Виходить наша програма в перші дні весни. І ми щиро вітаємо вас із початком цієї прекрасної пори. І напередодні дня народження генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка ми б хотіли проговорити про те, яку роль відіграла ця особистість у процесі вироблення української мови на народній основі.
Саме тому, пані та панове, оскільки наша телепередача виходить напередодні знакових дат для кожного українця, а саме Шевченкових днів, річниці його народження і смерті, сьогодні цілком доречно і логічно буде поговорити про постать Тараса Григоровича Шевченка як про людину, яка відіграла дуже велику роль у загальномовному і культурному розвитку у новій українській історії та мові, зокрема.
Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісенько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батьком з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково ні.
Дивовижність і водночас очевидність становлення української літературно-писемної мови на народній основі полягає в тому, що біля її витоків стояла людина, яка не мала спеціальної освіти в гімназіях, в університетах. Тарас Шевченко писав швидше душею і серцем, а не рукою і розумом.
Сердитий вітер, сердитий вітер, сердитий вітер завива, підійма, реве та стогне, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Зрозуміти Шевченка – це не просто прочитати його поезії. Це потрібно зрозуміти весь тернистий непростий шлях перемог і поразок усього українства. Дуже гарно про це сказав академік Національної академії наук Іван Дзюба. Шевченка розуміємо настільки, наскільки розуміємо себе, свій час і Україну в нім. І наша доба, як і кожна попередня, прагне наблизитись до розуміння Шевченка. Та щоб краще збагнути його як нашого сучасника, треба повніше збагнути його як сучасника людей, проблем, суспільства середини дев'ятнадцятого століття. Шевченко сам приходить у наш час, але й ми повинні йти в його час.
Тільки так між нами й ним глибшатиме взаєморозуміння.
Гортаю автографи поезії, вдивляюся у нерівні рядки і дивуюся, Вікторе Михайловичу, як так могло статися, що в історії становлення української літературної мови значну, найвизначнішу, можливо, роль відіграла постать, яка взагалі не мала ніякої освіти, була неписьменною, а саме це був кріпак Тарас Григорович Шевченко. Адже в історії становлення інших мов ми таких фактів не знаємо. Усі особистості, які відіграли дуже значну роль у становленні мов інших країн, інших культур, вони мали і отримали дуже ґрунтовну освіту того часу. Це такі особистості, як Пушкін, Міцкевич, Петефі, інші.
Так, Катерино, це загадка, яку намагаються зрозуміти ось уже більше ніж півтора століття дослідники творчості Тараса Шевченка, літературознавці, мовознавці, взагалі мислителі-філософи. Адже Шевченко не перший написав в історії розвитку української культури, літератури і мови, власне кажучи, розмовною мовою. Були випадки таких творів, таких написань. Ми знаємо і період шістнадцятого століття, і в сімнадцятому столітті, зрештою, Григорій Сковорода, а пізніше Іван Котляревський, Євген Гребінка, Гулак Артемовський та і Микола Васильович Гоголь. Але чому не вони? Шановні телеглядачі, чому не їм судилося стати основоположником нової української літературно-писемної мови на народній основі? Десь відповідь на це питання, надзвичайно непросте для науки, дає і сам Тарас Григорович Шевченко у передмові до першого видання «Кобзаря». Енеїда Котляревського добра, а все-таки сміховина. Покійний Основ'яненко дуже добре приглядався на народ та не прислухався до язика, бо, може, не чув його у колисці од матері. А Гулак Артемовський хоть і чув, так забув, бо в пани постригся.
Це оцінка Шевченка. І, очевидно, таки варто визнати, що до Тараса Григоровича Шевченка, та й і в його часи не було такого письменника чи поета, який би так глибоко знав народну мову і вмів так естетично, так ґрунтовно розумітися в ній, користуватися в ній нею у плані мовного загальнонаціонального формування якоїсь цілості.
Так, Катерино, це незаперечний факт.
Але разом з тим ми не можемо Шевченка віднести до письменників, поетів, побутописців, що вони передовсім і тільки використовували народнорозмовну мову, мову е, Палажки, так би мовити, як потім казали, мови діда Панаса, мову сільськогосподарську, мову, е, де відображається лексика рослин, так би мовити, побутову мову е, тогочасного українського села. Іноді може таке скластись враження із деяких поезій Шевченка, але це зовсім не так. У Шевченка перед нами відкривається цілий світ, завершений світ і підґрунтя творів, творчості Шевченка, мови Шевченка – це тогочасна народнопісенна творчість, фольклор український, ну і, зрозуміло, мовне оточення, яке на той час, в якому на той час Шевченко виховувався, виростав. Він природньо це вбирав в себе, і він природньо клав на аркуші ці слова. На відміну, наприклад, від Євгена Гребінки, вже згадуваного, Гулака Артемовського, і чому е, все-таки не Котляревський основоположник, а Котляревського ми називаємо, що він зачинатель.
Угу. Зачинатель.
Бо він мову українську тогочасну народну використовував, ну, можливо, так сказати варто, десь із якоюсь спортивною метою. От він нанизує надзвичайно величезні синонімічні ряди. Він пропонує показати величезне багатство української мови, спеціально, справді, добираючи до цього слова.
Прикрашаємо.
То факт безперечний, то корисно і потрібно і необхідно. А Шевченко таких спортивних, спортивної такої цілі не мав. Він просто із середини, від душі, від серця цією мовою писав, оскільки нічого інакшого і ніякою іншою інакшою він творити і свої думки викласти не міг. Саме й тому Шевченко зачинатель, а інші письменники, поети, які були до нього, основоположники.
Наразі творчість Тараса Григоровича Шевченка досліджена досить ґрунтовно і вичерпно. Написано сотні монографій, десятки і також сотні статей. А Вікторе Михайловичу, чи були у нашого славного поета якісь такі слова, які були його улюбленими, якими він користувався найчастіше?
Ну, маєте на увазі, які він дуже, дуже часто вживав, так?
Так.
Справді, зараз такі дослідження не рідкість, коли вивчають мову якогось поета чи письменника, то зважають на те, які, як він свої думки викладає і при цьому який лексичний фонд добирає.
Безперечно, що мова творів Тараса Григоровича Шевченка на сьогодні досліджена, ґрунтовно досліджена, і укладений словник мови Тараса Шевченка. І справді, відповідаючи, Катерино, на ваше запитання, чи були улюблені слова, які він досить часто вживав, так, були. І найчастіше це слово «світ». У Кобзарі Шевченка це слово вжито триста п'ятдесят чотири рази. Понад сто вживань – це слова мати, дівчина, дитина, доля. Звичайні українські слова, які Тарас Григорович Шевченко у своїх поезіях, у своїх віршах використовував найчастіше. Але Шевченко не лише послуговувався уже тим надбанням, яке було до нього, до Шевченка, тим лексичним фондом, тією мовою, яка вже була створена. Шевченко і сам творив, як і кожна творча особистість. Зокрема, від Шевченкової творчості в українській мові маємо такі нові слова, такі неологізми, як «безвічний» і «славу святую, молодую, безвічною», або «невбогий» і «небагатії, невбогі», «неповинний», «мій любий краю, неповинний». Цих слів до Шевченкової творчості українська літературна мова, саме поєднання такого, не знала. Це Шевченкові слова і його безпосередній вклад у словник української мови.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Чого плачуть очі? Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить.
Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб винесли буйнесенькі за синіє море чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Отже, шановні телеглядачі, заслуга Тараса Григоровича Шевченка перед українською культурою полягала насамперед у тому, що він збагатив літературну мову живими народними словами, а в свою чергу народно-розмовну мову збагатив елементами з інших джерел. Тим самим він віддалив мову літературну від мови побутової. І е, якщо зважати на те, що Тарас Григорович Шевченко до шістнадцяти-вісімнадцяти років взагалі навчався крадькома, то можна подивитися на те, що у його поезії знаходимо дуже багато різних запозичень. Ось, наприклад, таких: автодафе, адрес, алебастер, амфора, інженер, інститут, каземат, камера, капітолій, комісія, комітет, композиція. Це все Шевченку. Уявляєте, яка кількість цих запозичень?
Особливо органічно і активно Тарас Шевченко вплітає в свої поезії церковнослов'янські слова. І це, мабуть, природньо і очевидно. Чому? Тому що на той час, перша половина дев'ятнадцятого століття, якоїсь прірви, якоїсь ями поміж, власне, українськими розмовними словами та церковнослов'янською лексикою не існувало. Тому в його поезіях такі поєднання надзвичайно природні.
Зло начинаючих спини. У пута куті не куй, склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли.
А чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбія пошли. Про роль і значення Шевченка для розвою української мови сказано вже багато як вітчизняними, так і закордонними дослідниками. Нещодавно на книжкових полицях українських книгарень з'явилася монографія відомого австрійського славіста Міхаеля Мозера «Тарас Шевченко і сучасна українська мова. Спроба гідної оцінки». Ось як австрійський дослідник оцінює, підсумовує, власне кажучи, роль Шевченка у процесі вироблення української мови.
Відколи Шевченко і його поетична творчість стали відомими, кожен, хто був небайдужим до подальшого існування і розбудови самостійної, поліфункціональної української мови, свідомо чи несвідомо орієнтувався на ту мову, підвалини якої закладав великий Кобзар. Слова Шевченка насправді пророчі. В своїй хаті своя й правда. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Про це завжди ми мусимо пам'ятати і пам'ятаємо. І з приємністю, шановні телеглядачі, запрошуємо вас до наступної рубрики в нашій програмі «Плекаймо слово» і її ведуча Валентина Прус.
У нашу мову увійшло багато слів з російської мови зі своїми значеннями. Але не завжди ці значеннями, ці значення, вибачте, є доречними в українських висловах. Сьогодні ми хочемо поговорити про дієслово «включати». Дієслово «включати» у значенні уводити до складу чи мати у своєму складі українською мовою можна замінити низкою синонімічних висловлюваннях, тобто не включати у щось до чогось, а врахувати, враховувати у щось до чогось, зарахувати у щось до чогось, ввести, увести, внести у щось до чогось. І це буде доречніше. Так, у рекламах, проспектах туристичних агенцій замість вислову «все включено» доцільніше було б сказати українською «все враховано», тобто у ціні врахована вартість послуг. Дієслово «включати» має ще одне значення – уведення в дію різних пристроїв. Пристроями наповнене і переповнене все наше життя. І телевізор, і магнітофон, і радіо, вмикачі, вентилятори, вентилятори тощо. І чи не кожен із нас сказав «включайте телевізор, включіть телевізор». Але українська мова має для цього випадку гарне слово «вмикати», «вмикати», умикати, Ввімкнути, увімкнути. Тож не включайте телевізор, а вмикайте телевізор, або ще краще, увімкніть, будь ласка, телевізор. Ви неодноразово чули, шановні телеглядачі, як замість слова «правильно» у значенні «правильно щодо сказаного» вживають прислівник «вірно». Це ви мали могли спостерігати і в школі на уроках, і у вишах, в радіо, у телепередачах. Це безперечний вплив російської мови, де прислівник «вірно» має два значення. Перше значення «віддано», друге значення «правильно». Але в сучасній українській літературній, літературній мові прислівник «вірно» пов'язаний тільки з одним значенням – віддано, незрадливо, щиро. Наприклад, співав він, що любив колись щиро та вірно, Марко Вовчок. У значенні ж безпомилково, без помилок закріпився прислівник правильно. Наприклад, учитель читає що-небудь, а ми пишемо, потім він дивиться, чи правильно написано. Панас Мирний. Уживаний прислівник правильно також і у значенні відповідно до встановлених норм правил. Наприклад, з газети відомо лише, що бажання здійснюється, якщо все правильно зробити. Тож, давайте запам'ятаємо, шановні телеглядачі, на підкреслення правильно сказаного чогось доречніше вживати правильно, а не вірно. Як казав Іван Романович Вихованець, досліджуючи це явище, пишімо правильно, а кохаймо вірно.
Добродії та добродійки, у сьогоднішній телепрограмі ми обговорювали і згадували генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка і його роль у процесі становлення і вироблення нової української літературно-писемної мови на народній основі. Шевченко йде до нас, і ми звертаємося знову і знову до його полум'яних слів.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрого слова, а голосна та правдива, як Господа слово.